У Прилуках заливають льодовий майданчик у мікрорайоні Рокитне. Роблять це своїми силами представники громадської організації «Хокейний клуб Прилуки». Щоб покриття було якісним, лід заливають кілька разів. Зараз триває вже п'ята заливка, розповідає Володимир Костюк.
Количество заливок зависит от погодних умов, по- потому э, чітко сказати нельзя, скільки це заливок і скільки раз це буде, може продовжуватися. Ну, по, е, останнім часом практично успіваємо за три-чотири дня. Если э, при наличии мороза минимум семь градусов, если меньше, все, затягивается на неделю. Е, Ну, в принципі, все. За саму заливку ви бачите, е, основна задача набрати льоду і йти від камней. Тоді вже становиться легче. Коли виїжджають діти, починають е, катати, льод міняє структуру і е, вже зварюється краще із слідуючими слоями заливки. Е, то есть, ну, з- швидший рост, ну і качество льда теж міняється.
Якщо влити багато води за раз, вона замерзне нерівномірно. Лід вийде пухким та крихким. Тому працюють поступово. Тонкий шар, мороз, наступний шар. Це довше, але безпечніше, адже головне – якість та товщина покриття. Після заливки майстри льоду шліфують льодовий майданчик спеціальним приладом, виготовленим власноруч.
Період на набрання товщини, от именно це основний за- метод. Дальше там у нас є волокуша, як ми називаємо. Е, е, Ну, з- самі зробили е, на салазках бочка двохсотлітрова з ковром. Ну, принцип, принцип заливочної машини е, просто в мініатюрі. Ну и вместо двигателя, естественно, наші е, люди. Е, Ну і все, качество льда він дає добре. И опять же, ж, э, вязка ль- льда появляется после семи градусов. Так что я думаю, вот семь градусов мороза оптимально. Ну, волокушу в основному используем тоді, коли е, морози падають е, до, до трьох, до чотирьох градусів, тоді ми заливаємо з волокуші, тому що вона робить тонкий слой. І получается, ну, все равно качество льда виходить га- гарне. Механізмом виправлення чіткого льда являється е, фінальна, це вже волокуша. От именно волокуша, ковер. Е, Все, ще, все, що до цього, ну, опять же ж, фрезу заміняє оцей скрибок. Ну, от. Оце, так сказати, наша фреза, е, якою ми і збиваємо і шероховатості, е, коли ми чистимо, ну, в основному чоловік бере на коньках і поїхав. Тобто один за одним, ну, тобто у нас їх декілька штук. І ми шліф... ко- котимося, з- цим самим ми збираємо нарізаний сніг, цим самим ми шліфуємо погрешності.
Як розповідає Володимир Костюк, прилучани чекали на місце зимових розваг всю зиму, оскільки до лютого трималася плюсова температура.
Ми заливаємо Сьогодні п'ятий день, ну от чотири це точно. Їм, е, ну, діти, у них же ж терпіння немає. Вони побачили під краюшком чуть-чуть льда появилось, вони вже на ньому вже клюшку притащили, шайби б'ють в борт. Е, все, вони вже в движенні. Так що, ну от якщо п'ять, то чотири дня вони вже точно катаються. Ну, вчора вже, вже вчора був більш-менш, ну, вже ви бачите, що виравнюється, ми вже вийшли з камней, вже вчора вже чоловік п'ятдесят точно вже було. Так що, ну, вже двигається. Діти дуже ждуть, ви ж бачили, сьогодні доросла людина каталась. Е, отдушина, люди приходять знімати напряження.
Поверхня ковзанки буде готова вже до вечора. Тоді містяни нарешті зможуть насолодитися однією із найкращих зимових розваг. Володимир Костюк каже, можливо, навіть відбудеться хокейний матч серед прилучан.
Було б непогано, якби вийти на льод да провести яку-небудь знову золоту шайбу по городу, було б ідеально.
Прилуцька ковзанка обіцяє стати одним із найвідвідуваніших місць цієї зими. А про враження містян від льодової арени дивіться у подальших сюжетах телеканалу «Прилуки».